Гарненький городній огірочок. Отак починається городній огірочок. Я просапую і зразу підгортаю, щоб отримати саме такий результат. Хрусткий має бути твердий листочок. Тільки якщо хрусткий і твердий, тоді блоха його не обкусує. Оцей був пошкоджений від холоду. Тільки починав рости і були сильні холода, і такий він лишився. Там трошки, десь не десь ще є. Такого результату треба добиватися на початках. Зараз вже кропити його, якщо він у вас пропадає, вже нема сенсу його кропити і рятувати. Це вже втрачений момент. Саме отакий зелено-темний, хрустящий листочок має бути. Тоді у вас гарні будуть огірочки. Про це треба думати на початках. Тільки вийшло два листочка і думаєте. А зараз ви покропите, ви будете травити людей, і плюс результату ніякого не буде.